Всім привіт! Треба вирізати, нарізати сьогодні сухоцвітів. Вчора ще до дощу та до обіду ще трохи тут мама полуницю полола. Повиривали трохи, де великий бур'ян попіднімався, сполола кермек, бо берізка пішла, не хочу, щоб він уплітав, щоб вона вплітала. Крім жовтого вже потроху розцвітає і білий є, такий фіолетовий з білим, ніжно-бузковий колір. Оце ще не знаю, які будуть. Купувала синій, купувала такий лососевий, але він трішки пізніше. Мабуть, сьогодні, в крайньому разі, завтра буду робити зріз. Хто хоче, можу відправити. Поштою доїжджає нормально. Він за рахунок того, що в нього жорсткий такий стовбур, він у свіжозрізі приїжджає дуже гарно. У мене є вже трішки і сухого. Вперше я вирощую, я дуже задоволена, навіть просто для себе дуже ефектна і гарна рослина. Ось полуничку сполола. Кукурудзу ми вже варили. Я, до речі, це недовге відео буде, я просто вийшла вирвати кабачків пару штук невеличких, щоб насмажити. Ось мій льон підростає. Дельфініум, на продаж дельфініум. І дивіться, яка краса. Перший зацвів. Це з купованого насіння, бо мій дельфініум, король мій, такого самого кольору, але насіння не дав не в тому році, не в позатому році. Може, в цьому дасть, не знаю. І дивіться, перший зацвів із купованого. Тут суміш, тут, як і з мого синього зібране. Синій не отакий, темно-синій. І куповане перемішку. Тут більше п'ятдесяти кущиків різної величини, але рано чи пізно всі цьогоріч зацвітуть. Дивіться, який красень, хто хоче такий. М? Колір морської хвилі, як я його називаю. Дуже гарний. Ну, чималий уже, до речі, чималий. Можна зараз купити, ну, але я не знаю, як цвітіння чи збережеться, якщо я викопаю його і, наприклад, у горщики з землею, чи просто корневищем, просто позначити мені, який цей колір, і корневищем викопати його туди у вересні. Ну, я бачу, що і зараз копають, дівчата продають. Ось огірки квітнуть рядочок. А ви знаєте, куди я вас веду?
Нарешті, нарешті ми дочекалися цього часу. Малина моя он зеленіє. Нарешті я, коли я садила насіння в стаканчики, я думала, та коли воно ще буде? А воно вже буде. Як пахне біля хвостика. Як вона пахне своя. Дівчата, а коли ви будете, коли ви будете по сорту, оце такий розмір і заявлений. Вона навіть кілограма там не важить. Перша поки що. Але своя натуральна смакота буде. Ось так. Люфа моя доплелася до гори. Цвіте, але щось я не бачу, щоб там плоди які великі висіли. Я не розстраюсь, будь-який досвід – це досвід. Перчик трішки підзаріс, але вночі пройшов дощ. Перець шикарний. Ми його обробляли отією нашою домашньою бурдою лише один раз. Зав'язі дуже багато, він вороний. Немає на ньому вершинної гнилі. До речі, на помідорах також ще її немає. А, єдине, що я обробляла один раз по листу, це кальцій. Кальцій. Насіння це домашнє я збирала в тому році. Дивіться, які, в принципі, бачу, з яких плодів збирала, такі плоди бачу і, і висять. Сортність збереглася. Дуже гарний перець, просто шикарнючий. Ось одна ротундочка вже стигла. Вороний такий, можна сказати, зелень просто шикарна. Просто шикарнюча на ньому зелень. Ось. За листям навіть і не видно, що там такі плоди здорові. Так, іду я далі. Наші огірки. Ось сьогодні мама вибрала. Оце наші ще огірочки. На батогах дуже багато зав'язі. Дуже багато. Тут ввечері так гарно квітне оця мірабіліс, царська борідка. Дуже гарно. І жовта, і рожева. Красота. Так, вам гарного дня. Після сніданку тире обіду буде в нас свій десерт. Дочекалася свого десерту.